Працювати в команді це є основою, тому що це така робота, де особливо ти сам можеш нічого не вирішити. Ну, Люди, є різні типи людей, яким ми рятуємо. Одному важко справитись. Це є ком... Коли ми починали зйомки про професію пожежних рятувальників, навіть уявити не могли, що через декілька хвилин побачимо багато з чого про що розповідали хлопці, з чим вони стикаються у щоденній роботі, але про все по порядку. Їх звичайні будні, боротьба з вогняною стихією, порятунок та евакуація людей. Вони пожежні рятувальники. У цьому світі ця робота вважається однією з найбільш важких та в той же час найбільш важливих. Але насправді пожежні займаються далеко не тільки гасінням пожеж. ДТП. Розбір конструкції, якщо щось сталося, це може бути якісь допомога населенню в плані людина застряла в ямі чи впала туди або відкривання дверей. Що... Квартирі щось у когось сталося, а у людей немає чи ключів, чи замок заїв. Єгору Колеснікову 24 роки. Він начальник караулу першої державної пожежної рятувальної частини Черкас. Говорить, що багато хто з його підлеглих має неабиякий досвід роботи. Весь особовий склад це люди з високим рівнем самоорганізації та дисципліни, справжні професіонали своєї справи. Ну, в цьому мені повезло, так як багато бійців по возису могли підійти мені вже як, як в батьки. Якщо вони працюють з 98-го році в пожежній охороні, і коли я тільки в 98-му році родився, то в них опита більше, ніж я не знаю, більше у кого-лібо. І за цього вони мені дуже сильно допомагають, в плані практичної діяльності. Просто мені подобається ця робота. Я тепер живу. Вже майже 6 років я живу цією структурою. Для більшості пожежних це не просто робота, це спосіб життя. У рятувальників сильні внутрішні традиції. Одна з них це посвята у пожежні у Владислава. Вона відбулася під час суворих морозів. Після приходу, після першої масштабної якоїсь пожежі, навіть і звичайної пожежі, посвящають і ствола просто обливають водою. Моєму випадку це було взимку по холоді. Ми гасили дім. І в кінці, аж при розборі конструкції, вже мене облили, але видали нову бойовку, другу водія, тому що було мінус 18 градусів, якось не дуже мокрим їхати назад в частину. Як швидко, наприклад, я довезу особовий склад пожежних рятувальників на місце пожежі, чим раніше, тим раніше вони почнуть ліквідувати. Олександр Водій, коли потрапив до лав ДСНС, довелося, що називається на зубок, вивчити район виїзду. Потрібно все добре орієнтуватися по місцевості, по, по, по автомобілю це вже воно на стажуванні в основному навчають. Ну Пройти це навчання, це не дуже просте, тому що там треба. Це все, все орієнтуватися. А от хто по-справжньому може завадити рятувальникам вчасно дістатися місця виклику це водії, які не реагують на звукові та світлові сигнали пожежного автомобіля. Такі попадаються, які не пропускають, і через це ми втрачаємо свій час, який би приїхали раніше на виклик. І залежить життя, тим раніше ми приїдемо. Беззаперечно, рятувальники це люди героїчної професії, але існує також багато міфів про їх роботу. Наприклад, пожежні весь час сплять або завжди приїжджають на виклик без води. Все це легко розвінчати. Однією з головних проблем в районах в місті це не мене, так, як є гідранти. В районах може бути безводна ділянка, не на, не на пірної вежі, не гідранта, не якоїсь річки. І 4-5 тонн води кінчається ну, дуже швидко. Якщо подається, якщо це гарно горить, і коли подається там два або навіть один ствол, який там виливає по 5 літрів, по 3 дефіс 5 літрів в секунду, ну це вже обична математика, Це вже рахуйте скільки в секунду ходить води і скільки в цистерні, яке було озвучено. І тоді виходить пожежно так, може, це зі сторони. Виглядає дуже дивно, коли пожежні все кидають на місці і їдуть стрімголова забирати воду десь шукати в пожежних місцях. В місті велику складність додають автівки, водії яких ставлять їх на місця знаходження гідрантів. Ну, якщо брати, наприклад, саме цю машину, вона везе 5 кубів води. От на пожежі, якщо пожежа серйозна, це вистачає 1,5-2 хвилини і цистерни вже не буде. І через це ще те, в основному проблема, коли в дворах якихось, там, де мало місця для паркування машин, а машин там багато, вони стають і в принципі ніхто з них не дивиться стали, вони на пожежний люк. Щоб там пожежний гідрон. мужність, твердий характер, сила волі, рішучість, стійкість до стресів, а також фізична сила, витривалість та спритність. Всі ці якості мають бути притаманні рятувальникам в обов'язковому порядку. Але є одна, що цінується чи не на найбільше це вміння злагоджено працювати в команді. Це найважливіше, що може бути. Так як ну, один ти пожежу не загасиш, так як, ну, якщо, наприклад, хтось може бити… Будь більшим, хтось меншим, якщо ну, брати до уваги фізичну форму, хтось слабкіший. І завжди там ти тому допоможеш, а то тобі допоможе, а то хтось тобі руку подасть, чи там якось щось принесе. Ну без команди ніяк. Працювати в команді це є основою, тому що це така робота, де особливо ти сам можеш нічого не вирішити. Ну, люди, є різні типи людей, яких ми рятуємо. Одному важко справитись. Це є І ось він, цей момент, з якого ми почали цей сюжет. Одразу три відділення вирушають на виклик. Отримано повідомлення, що сталася пожежа у багатоквартирному будинку. Ось вам і командна робота. Їх обличчя до та після, під час гасіння, професійні дії, максимальна концентрація та стриманість. І Потім, коли пожежа ліквідована, та всі жителі врятовані, вони втомлені, але задоволені. Робота виконана. Ще інші вважають подвигом для пожежних рятувальників щоденна робота. Порою дуже небезпечна, але цікава. І щоразу, коли вдається приборкати вогонь, врятувати людей, вони відчувають одне й те ж.